Я сьогодні приїхала разом з справою громад для передачі великого гуманітарного вантажа нашим військовим на дуже важливі напрямки. Це дрони, це я бачу, що тут і трактори, і бані, це обігрівачі, це реби. Ну, мені навіть важко перечислити все, що тут є, от, але дійсно багато, і це дуже-дуже важливо зараз. Це не просто якось там потрібно, так, а це критично, це потрібно зараз на всіх напрямках. От ми всі бачимо, я як волонтер знаю, наскільки ми зараз намагаємося зібрати хоч там на якусь одиницю, да, хоч на щось, ну, всі волонтери намагаються якось працювати зараз, допомагати нашій країні, нашим хлопцям. І звісно, що такий вантаж, він важливий критично.
Ви знаєте, Юль, я часто виловлюю в коментарях, ну, ми вже не перший раз бачимося і з вашим чоловіком теж на цих зустрічах, що там Порох завжди передає одним і тим самим якимось там обличчям, що це піар і так далі. От яке ваше ставлення до цього?
Це чудовий піар. Продовжуйте в тому ж дусі. Це чудовий піар, якщо це піар. Я бажаю такого піару всім нам, щоб ми мали можливість так допомагати.
Вітаю. Радий бачити.
Навзаєм, хоч раз привезли.
Юлечка, вітаю.
Здравствуйте. Дуже рада
Дуже я намагається
Вже,
бачити вас.
побачити.
да, це вже за п'ятий раз умовили, щоб вона відлучилася з роботи. Але я думаю, що дуже гарно вже вийшло. У нас така співпраця вже встановлена, що ми кожен приїзд до нього.
Точка зустрічі незмінна.
Да.
Дуже дякуємо за співпрацю. За те, що чоловіка побачила.
Молодець, що приїхала. Ми приїхали, заїхали випадково, а потім їздимо до нього як на роботу вже. <laughs> Так чи ні, Петро? Який подарунок, я не знаю, чи Юля навіть знає про це, ми сьогодні привезли Петру. Оце називається машинний зір. Оце те, що ми почали поставляти з січня цього року. І Петро у нас, як старий друг і побратим, ну, молодий ще, але <laughs> вже побратим, одним із перших отримає FPV-шки з машинним зором. Це кардинально змінює можливості бойового застосування FPV. Він більше, він краще виконує бойове завдання і він дуже-дуже ефективно бореться проти російського ребу. В який спосіб? Навів, захопив і далі без участі оператора, незалежно від застосування ребу, за рахунок цієї позиції знищує ціль.
Ви сьогодні тут зі своїм чоловіком.
Так, так, так.
Він теж військовий. Як часто вдається бачитися?
Ну, знаєте, мені трошки легше, бо я волонтер. Я все ж таки хоча б там раз на місяць, раз на 2 місяці можу в свої вихідні дні так сісти або там машиною, або на поїзд і приїхати. От, щоб хоча б там побачитись. Да? Ну і плюс як волонтер я працюю там із військовим, і з цивільним населенням, намагаюся допомагати. От, а взагалі жінкам військових, ну, дуже-дуже складно, особливо ті, які можуть там бачити тільки у відпуска своїх чоловіків. Я знаю, наскільки це складно зараз. От, ну, да, мені трошки легше, бо <laughs> жінкам-волонтерам трошки-трошки легше в цьому плані. Знаєте, мені здається, вони не думають так в загальному, от як ми, да, там, наприклад, як в Києві і так далі, про перемогу якусь таку глобальну. В них є напрямок, який треба втримати, а краще ще й наступати. От, вони роблять свою справу. І вони в цьому плані великі молодці. Це ми, знаєте, як цивільні переймаємося там, ой, а що ж там, а що ж там, а що ж там. А у них от є задача, да, вони її виконують. І це насправді, ну, це правильно, так і повинно бути. Коли чоловік вміє, коли розуміє своє завдання в цьому, от, то він і буде поступати правильно. Так наші війська зараз і роблять.
Юлечка, коли ваш чоловік так далеко і весь час в небезпеці, за що ви тримаєтеся? І що кажете йому, коли зустрічаєтеся, щоб він тримався?
За що тримаюся? Знаєте, як і всі, мабуть, за родину, за свою роботу, да? За те, що я щось роблю. Якщо нічого не робити, ну, це витримати неможливо. Найгірше, що можна зробити, це сісти на диван і нічого не робити, читати новини, плакати і переживати. Ні, треба просто щось треба от постійно робити, і так тоді легше. Я вам вдячна, ну, звісно, що як українка, як волонтерка, але я вам вдячна як дружина. Я вам вдячна як дружина чоловіка, який воює, от, і як дружина, яка кожен ранок просинається, перше, що робить, дивиться в телефон, і перше, що намагається дізнатися, що на цьому напрямку відбувається. Тому це дуже своєчасно, я просто слідкую постійно, і неймовірна вам вдячність за це.
Ну от я дякую Юлі за ту роботу, яку вона робить, бо вона лікар і кожен день рятує життя молодих пацієнтів, дітей, які зараз цього дуже-дуже потребують. І я дуже хотів би, щоб по відношенню до цієї родини була відновлена справедливість, тому що якби ви бачили, як Петро і його бойові побратими воюють на фронті, то це гордість Збройних сил. І воюють вони в дуже-дуже важких умовах.
Ну, з кримінальною справою нічого не змінилося. Вона зараз на стадії заморозки в зв'язку з тим, що військові події, і в нас не можуть приїжджати Яна і Андрій на суди. От, вчасно, бо вони військові, от, і вони не можуть на всі засідання приїжджати, тому зараз поки що в стані заморозки. А потім все, скоріш за все, буде починатися спочатку, бо буде змінений состав суду. От, і все з самого-самого початку почнеться. А як та шафа Бородянки, тримаюся.
Немає зараз більш важливої справи, ніж допомогти фронту.
Немає більш важливих використання грошей, ніж гроші для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців. Ну, саме головне, що ми привезли, це Юлю привезли.
Однозначно.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Спасибі. Юля, а це тобі.
Дякую.
Спасибі.